Майже дев'ятсот п'ятдесят днів війни позаду. Ми прожили його кожен до кінця. дев'ятсот п'ятдесят днів невтомної боротьби за нашу державу, свободу, незалежність, за нашу країну. Країна, що в десятки разів менша, протистоїть ворогу вже дев'ятсот п'ятдесят днів і не планує здаватися, як і ми, волонтери Kyiv Defenders, що допомагають в цьому військовим. І це можливо завдяки вам, нашим партнерам та справжнім друзям. Франциска Девіс та всі, хто її підтримали. Ви неймовірні люди. Завдяки вашому внеску, а саме фандрейз-проекту на евакуаційні автівки, тисячі людських життів будуть врятовані. Сім автівок будуть передані по всій лінії фронту, а саме в Донецьку, Харківську, Херсонську, Сумську області. Від імені Kyiv Defenders та всього українського народу ми вдячні вам. Завдяки вам та вашому оточенню ми маємо шанс разом боротися за спільні демократичні цінності справжнього європейського народу. Дякуємо за підтримку та слава Україні!
Героям слава!